Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я покажу, як користуватись ось таким тамагочі. Так, на жаль, я не знайшла тамагочі з п'ятою кнопкою, але все одно це не заважає йому бути прикольним. Так, ну я тут вже досить довго, тому мені треба буде все м- ресетнути. Тут у нас є чотири кнопки під назвою ось оце Reset, Select, Decide, Cancel. Reset – це споча- почати все спочатку. Select – це, наприклад, зайти, перегорнути щось. Decide – підтвердити. І Cancel – вийти. Так, ну, робимо reset, і в нас тут пише, що сто шістдесят вісім персонажів. Так, тут їх прямо дуже багато. Різні тваринки, метелики, дракончики, навіть дівчатка. Тут є навіть Спанч Боб. Так. Ну, наприклад, візьмемо оцього дивного чудика. Так, це година, коли він народився. Це не впливає на гру, тому вибираємо рандомно. шістнадцята. Все, добре. Тепер, як він буде називатись? Е, тут теж є досить багато імен. Я виберу, наприклад, оце. Підтверджуємо. У нас є ось такий от вже тамагочі. Ось ось такий наш тамагочі ходить. Для початку у вас ось тут буде мигати ось така кнопочка. І тут теж є дуже багато кнопочок. Добре, ось ця кнопочка означає ось це, я навіть сама не знаю, що це таке. Оце gold, це золото, скільки у вас є золота. Е, типа, скільки у вас, у вас є грошей. Е, в мене поки що їх нуль, ну. Так, ім'я Анна. Ну, щоб ви не забули. І все. Так, ось це їжа. Це ми, ми зараз маємо погодувати. Це може бути хлібчик, для когось це суші і тортик. Треба його нагодувати, і зразу зникне ось ця позначка. Так, ось це, якщо він е, сходив у туалет, треба змити, е, все помити. Для когось це відро, для когось унітаз. М, так, ось, наприклад, ось так ми це все змиваємо. Е, далі це ігри. Нажимаємо, і тут у нас є одна гра. Тут треба ловити е, літаючі тарілочки. Але це досить складна гра. Тут є тільки три помилки.
Ну, ось так це виглядає. Я, я заробила тридцять два, тридцять два золота. Тут є ще і от ось така гра. Але він зараз не хоче грати, це літачки. Далі ось тут е, це, це позначка ходити на роботу. Він теж зараз не хоче і ходити на роботу, це працювати за комп'ютером. А це, це літати на літаку. Добре, він цього не хоче. Оце музика, можна поспівати. Ой-ой. Це у нас пошта. У мене немає жодних зірок і немає пошти. Так, ось це означає ключик. Тут код. Тобі тут можуть дати деякі е, речі. Я скажу вам зараз два коди. Ось цей. Це перший. Тобі дають ось три чи чотири оцих горішки. І другий код це у нас
Ні, температура вже вночі і зразу таким дуже вологим кашлем кашляє. От я переживаю, щоб вона його викашляла, бо минулого
теж дадуть ще п'ять таких горішків.
вона коли мала такий кашель, то вона
Е, ще у нас є, забула показати, ось така аптечка. Це аптечка на випадок, якщо він або буде дуже засмучений, тут він буде лежати і буде такий привид, або він помре. Ну, він, звичайно, зараз не помре. Ви просто нажимаєте на ось цю штучку, і якщо пташечка не каже ні, значить можете його полікувати. Ну, це все. Е, зараз я подивлюсь, можливо, він захоче працювати. О, ось, він працює за комп'ютером.
Ще є наступний тиждень, може
Я заробила тридцять один золота.
не, не обіцяю і вже ще просто що нічого не планую.
Так, і давайте ще, ще попробуємо ігри. О, тут треба оминати ось такі літачки.
Якось воно так. А я вже так втішилася, думаю,
Я заробила шістнадцять золота. І тепер ще раз показую, як перевірити, скільки у вас золота. Нажимаємо ось на оцю іконочку і гортаємо. В мене тридцять дев'ять золота. Вже досить багато. Тут ще <clears throat> є в іграх
в нього маска, от він їде, він прийшов прогрівати машину.
позначка Shop. Тут ви можете купити ось такого ведмедика, ось такого бантика і ось це шанси. Я не знаю, що це означає, бо ще ніколи не купувала такого. Ну, я думаю, що вам все зрозуміло. Тому па-па, до нових зустрічей, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.